Все, що тобі потрібно знати про минулий час в польській мові. Правило номер один. Минулий час в польській мові абсолютно не такий, як в українській мові. Друге, щоб з ним розібратися, тобі спочатку треба зрозуміти, хто такі oni, хто такі one. Якщо ти думаєш, що oni – це живі, one – це не живе, ти помиляєшся. Спочатку вивчи це. Друге, на 4 закінчення, які є в українській мові в минулому часі, у поляків їх 13. Треба буде вивчити всі закінчення. Я говорю зараз про łem, łeś, ł, łam, łaś, ł, liśmy, liście, li, łyśmy, łyście, ły. Ну і во. Ось оці це 13 закінчень, яких немає в українській мові. В українській мові все набагато простіше. Потім, після того, як ти все це освоїш, ось оці три пункти, ти маєш зрозуміти, як відміняються дієслова, пов'язані з рухом, тільки з правильним рухом. Тобто я йшов, я пішов, я перейшов, я вийшов, я зійшов, я підійшов. Вони для жіночого та чоловічого родів відміняються по-різному. Тобто ти вже знаєш стандартну модель, але в цьому випадку трошечки вона стає нестандартною. Далі до цих дієслів також додаються дієслова, які закінчуються на еч. Mieć, umieć і навіть jeść. Вони також відміняються трошечки по-різному. Далі, останнє, що ти маєш додати, це також додай, будь ласка, дієслова, які закінчуються на ąć. Наприклад, wziąć, наприклад, ciąć, наприклад, odpocząć. Вони теж мають деякі свої нюансики. І, в принципі, ось у цього всього на рівень А0, А1 і А2 тобі буде ось так з головою достатньо. Навіть для рівня Б1 тобі ось у цього всього буде достатньо. Якщо тобі хочеться все це вивчити адекватно, якщо тобі хочеться все, щоб тобі це розжували, цим якраз таки я займаюся на своїх YouTube-курсах, які називаються «Польська до автоматизму» і «Заговори за 21 урок». Я конкретно вже написав великий курс на А1 і дуже великий курс на А2. Всього у мене, можна сказати, під 200 уроків записано, які дозволяють тобі грамотно, структуровано, логічно, не перенавантажуючи себе складними табличками, їх я не використовую взагалі, тільки пояснюю на практиці. Ми спочатку говоримо, а потім розбираємося, чому саме так має бути. В разі чого мій YouTube називається «Polski z Akimem», точно так само, як і називається мій TikTok, мій Telegram і повністю все на світі у мене називається однаково. Успіхів!